О, це ж Katy Soho. А, у вас ремонт, так? А я все все рівно вийшла. У вас таке красиве все, таке блакитне і біленьке. І взагалі мені дуже ви подобаєтесь. І я слідкую, ви в Рівному відкриваєтесь, так? дев'ятого-десятого серпня. А у вас тут сумочки є? О, я щось не бачу сумочок. А будуть сумочки, добре? А рюкзаки будуть? А куди ви втікаєте? А чому зі мною не говорите? Я знаю, що тут будуть окулярчики, так, будуть окуляри. А рюкзаки ще тут будуть висіти, і панамки будуть висіти. Так, а у вас на відкритті подар... подаруночки взагалі будуть? Ось такі красивенькі, у вас взагалі класні подарунки. І для чого вони потрібні? А, поди- подожди, а що треба зробити для того, щоб подарунки отримати? А чого ви зі мною не говорите?
Термозахист від Діплі. Приходь на відкриття Katy Soho в місті Рівному, здійсни покупку від трьох тисяч гривень та отримай в подарунок термозахист від Діплі.
Тобто оці бакляшки такі маленькі, що це за жижа взагалі? Для чого? А, це для волосся, так? Добре, я зрозуміла. А, мо- а, мо- а можна я оце, оце візьму? Добре? Я, я візьму, я візьму, я взяла це. До, до зустрічі на Рівному дев'ятого-десятого серпня. Пока!